Сон на панщині пшеницю жала. Тарас Григорович Шевченко. На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм весільнім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть, і усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. Читала учениця 8 Б класу Данилюк Катерина.